Мої вітання, друзі! У нас знову ліпить дощ. Знімаю розпаковку, знімаю вже другий раз. Рослини прийшли мені ще позавчора ввечері. Я щось ніяк, я їх була відзняла, але закрила динамик телефона руками і, коротше, такий звук був поганий. А тепер дощ теж буде оце погано чути, напевно, мене, але хочу вже показати. Замовила в райському куточку три рослинки. І знаєте, що замовила? Замовила кедр ліванський. <laughs> Куди я його буду садити, я просто не представляю, але я його хотіла ще того року. Ось такий він великий, отак як дві моїх руки, за 100 гривень ось такий саджанець. Я його ще того року дивилася в Проксімі. У них там теж гарні рослинки, непогані ціни. Але тоді вони його не копали, і я відклала цього кедра. Думаю, ну, він такий великий росте, в нього ну, така собі зимостійкість вказана. А зараз я зайшла в райський куточок. І що ви думаєте? Дивлюсь, 100 гривень. Такий саджанець непоганий. Думаю, ну все, це судьба, це точно <laughs> треба брати. Взяла я ось такого собі кедрика. І взяла ще, ага, коренева система. Не буду діставати, тому що така погода, бачите, садити не буду. Але ось, як бачимо, коріння гарне. Далі, азалія листопадна, оксидол. Дуже подобається мені цей листочок. Звісно, я замовляла не за листочка, тому що його не бачила. Але він просто прекрасний. Дуже красивий листочок. Але саджанець мені якось, ну, не подобається, ну дійсно, правда. Отака гілочка. Гола, тут щось трішки знизу. І от тут аж верхівочка була відрізана і трішки от пішло. Не знаю, може, це просто було зламане випадково. І так от вже сталося. Але отакий маю на сьогодні саджанець. <laughs> Дуже красивий верх і отака гілочка. Що мені з ним робити, я не знаю, як мені його. Зараз то я не буду чіпати, нічого я обрізати не буду, але хто знавці по азаліям, підкажіть, будь ласка, може його таки понижче обрізати весною, щоб вона кущилась. Тут все в бруничках ця гілочка, але вона вже, звісно, нічого цього року випускати не буде.
Всюди повставляю вам картинки та ціни, тому що не пам'ятаю. Ну, дуже красивий листочок, прям вау. І теж, куди буду садити, ой, це буду думати. Верніше, я так вже трішки подумала, але це туди на новий садочок, але там ж таке болото, зараз просто не пройти. І Хорсман, ялівець Хорсман. Так ось на вид він такий, ніби нічого з себе не представляє. Такий звичайненький ялівчик, але він славиться саме за своєї чудернацької форми. Я бачила його на каналі в пані Галини. Підпишу вам, покажу вам на екрані канал. Я думала, тут, бачите, жодної гілочки не йде до гори. Я думала, може ось так, отут одна отак є, може її підв'язати, щоб хоч щось трішки. Це ялівець плакучої форми. Він, ну, дуже цікавий, дійсно зростає. Я вам повставляю картинки, і ви зрозумієте, що це дійсно дуже цікавий ялівець. Ну, на вигляд, от такі хвоїнки самі прям такі <laughs> звичайненькі. Я колись за селом знайшла два таких ялівця, якихось звичайних, і от він дуже схожий на них. <laughs> Але форма в нього буде просто, просто вау. Такий не дуже вже він і маленький росте, але росте повільно. Ну, так я почитала за нього. Горщик великий, саджанець гарний. Ну, а так, друзі, отакі в мене покупочки із райського куточку. Я, до речі, ще заходила подивитися ще деякі, зробити собі скріншоти, щоб вам вкласти в відео картинки. А після того, як я замовила, вони зробили знижки. Тому, отак, друзі, я не встигла. <laughs> Ну, вже нічого. Зате я маю бажані собі такі рослинки. Упакування в них завжди було дуже класне, така цупка коробка. Рослинки перетягнені в коробці проволокою, щоб вони не ходили, нічого абсолютно не повисипалось. Це було ще в пакетиках, просто я вже ж подіставала. От. Ну, такі справи, друзі. У мене є ще багато молодил, я повикопувала, там як квітничок була, переробляла.
Вкладу вам відео, я вчора ще їх зняла, то вже зараз вам вкладу, може, хто хоче, я можу поділитися. Ну, отак, друзі, пройшла майже вся моя осінь, сонця майже не було. На жаль, на жаль. Ну, тут от зробила так, як я зробила. Ще буду щось, напевно, переробляти, тому що плівка ж порвана, не тримає воду, але це вже точно не зараз. При такій погоді, що можна робити із водоймою, правда ж? Ось вбереглося в мене після літа трішечки <laughs> пару шматочків від ломикаменів. Тут якісь різні сорти, різним кольором мають квітувати. Отак вони в горщиках у мене в затінку і будуть жити, тому що навіть мінімальне сонце їх, ну, поспалювало. Один кущик у мене повністю згорів, тому так, ломикамені це тільки в затінок. Трішки я знімала, зачищала квітник, але це вже потім. Маю купу молодила, яким можу поділитися, звісно ж, без грошей, просто подарувати. Таке звичайне, напевно, якесь молодило, але воно велике, воно красиво забарвлене і весною, також осінню. Дуже багато напускаю собі діточок, дуже швидко розростається, тому просто не маю вже де садити. І це ще не все, я маю <laughs> ще більше. Тому, хто хоче, пишіть мені, я ж кажу, можу поділитися. Також айстрами можу поділитися, деякими хризантемами також. Айстра на сьогодні вже зрізана, якщо знайду, то вставлю десь фото, чи може якесь відео знайду. Ось такий маю не один кущик. Вона квітує трішки раніше, десь на початку вересня, в кінці літа, початок вересня, такими бусковими квіточками. Вона не має такого великого кореня стержневого, вона типу так як розповзається. Також можу поділитися ось такою корейською хризантемою, теж я вже її на сьогодні зрізала. Вона квітує десь так з середини літа і ось до сьогоднішнього дня. Ну, вже вигляду, в принципі, немає, то я зрізала. Ну, це із такого, що точно сьогодні можу поділитися. Також можу поділитися і ромашкою садовою. Вона квітує такими великими квітами. Квітує один раз, взимку ось так просто як ґрунтопокрівник виглядає. Отак всю зиму такі зелененькі просто листочки, кочечка чи як це сказати. Повертаючись до райського куточку, магазин хороший, дійсно відповідальний продавець. І це не реклама, тому що відгуків на Ютубі за них і розпаковок є дуже багато позитивних. Я в них замовляю десь третій чи четвертий раз. Завжди все приходить по сорту, гарне пакування і гарний стан рослин.
І що ви собі думаєте, друзі, квітує фіалка. Фіалка, яка взагалі-то повторно не квітує, вона квітує тільки весною. Це така звичайна, сама звичайна фіалочка. Отак, друзі, на цій ноті я із вами прощаюся. Всім всього доброго і до зустрічі в наступному відео.